Руханка посеред уроку, робота з емоціями
Повільно дихаємо, розслаблюємося.
та розсада на підвіконні – це те, що нині допомагає і їй, і учням триматись на плаву, розповідає вчителька початкових класів Оксана Стець. Адже той стрес, який пережили у перші дні повномасштабки, дається взнаки і зараз.
Перший тиждень, я чітко пам'ятаю, це було заціпеніння. Мабуть, в усього колективу. Ми цілий тиждень були вдома. Я не знімала з себе навіть одягу, телевізор був вімкнений, і я спала на одному місці, дивлячись всі новини.
Аби не учні у такому стані перебувала б і досі, але розкисати, каже, не може, бо її внутрішній спокій – це спокій всього класу.
Коли навколо хаос, єдине спасіння, коли ти налаштовуєш себе внутрішньо і фізично, і психологічно, і соціально, облаштовуєш все навколо себе.
Це розуміння, додає, прийшло з часом і нині дуже допомагає у такі моменти.
Так, швиденько. Беремо зошити, ручки, портфелів не беремо.
І так щоразу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, до укриття, окрім учнів пані Оксани, спускається вся школа. Так, поки на Україну летять ракети, діти у сховищі за партами. Попри це, вчителька намагається продовжити урок.
Єгор, слухайте. Рю, рю, ю пом'якшила попередній приголосний.
І так майже завжди під час тривоги, розповідає першокласниця Кіра Гандзюк.
У підвалі сідаємо дописувати.
І тут вираз обличчя дівчинки змінюється.
Вже відбій.
Діти повертаються у клас, а вчителька на своє робоче місце. Каже, яким би комфортним не було укриття, краще до нього не ходити.
Повноцінного уроку, звичайно, я там не можу провести. Єдине, наприклад, те, що зазвичай діти самостійно можуть. Прописи, якісь завдання з математики, що вони можуть самі виконувати. Та як додаткове, щоб надолужити час.
І щоб не втрачати його й зараз, каже вчителька, швидко приступає до роботи.
Промовте «б». Я вперше задумалась над цим питанням, якби не війна. І розумію, що а я життя живу так наповну, як, якби її не було. Можливо, єдине, я б з'їздила до своєї племінниці в Німеччину. Оце єдине, що я зараз не можу. А так, Я роблю ремонт у будинку, я навчаю дітей, я відпочиваю з друзями. Ну, намагаюся в цих умовах робити все, те, що я можу. Можливо, є ще одне, я б уже закінчила третю свою збірку, якби не війна.
Перші дві пані Оксана, каже, написала за час війни.
Це перша моя збірка «Щоб не плакати», я писала. Це моя терапія, це допомогло в емоціях стосовно війни і навіть в особистих емоціях.
Аби вивільнити негативні емоції, писати почали й учні, додає директорка гімназії Валентина Боченкова й показує результат їхньої роботи – альманах «Народжені перемагати».
В цю збірку війшли як твори учнів, як малюнки учнів. Знаєте, важко і вчителю працювати в цих умовах. Але, напевно, вони десь черпають свій ресурс ззовні і цю всю любов, теплоту у ці тяжкі дні передають дітям.
Потім кнопка буде у нас. Так і називаємо її просто кнопка.
Для вчителя інформатики Андрія Швидкого таким натхненням стала сама робота в українській школі у комфортних класах. Адже під Куп'янськом, де жив, коли почалася війна, було геть по-іншому, каже чоловік.
Освіта зупинилася взагалі. Всі люди бігали і займалися тільки, скажімо так, виживанням. Виживанням, бо ніхто не знав, що де як робити. Тоді ще працював інтернет, ми все бачили, ми бачили і Бучу по телевізору.
Тому при першій же нагоді разом з родиною втекли з окупації. Це було у листопаді двадцять другого. Тоді влаштувався сюди на роботу.
Це насправді така страшна біда, яка, ну, на жаль, чи на, мабуть, на щастя, тутешні вчителі не знають, ну і не треба їм такого бажати. Справа в тому, що в якийсь момент ти розумієш, що ти хочеш працювати в школі, а ти не можеш працювати в школі, бо просто нема школи. Тому це таке велике щастя, що ти можеш працювати в школі і робити те, що все життя робив, те, що вмієш робити.
А для учнів за щастя навчатися у класі, а не в укритті, розповідає школярка Діана Даценко.
Важко, тому що ну, тривоги вони кожного дня і матеріал дуже так не засвоюється. Кожного разу туди-сюди і нічого не встигаєш, даже, ну, не розумієш, яка програма, там, наприклад, якщо нова тема, то взагалі не запам'ятовуєш її.
І хоч вчителі знають, як надолужити програму, нині мріють про одне – завершення війни.
Якби не війна, то я б жив би там, де жив все своє життя. Ніколи нікуди не збирався переїжджати. І так би само працював би, виховував свою доньку, жив би зі своєю дружиною, ну, все було б добре. Розумію, що не буду туди повертатися, бо там, там по лісам куча нерозірваних снарядів, там розруха, навіть якщо бойові дії зупиняться, да, навіть якщо росіяни зберуться і поїдуть по домам, просто, да, то там все одно дуже близько до кордону. І вести туди дітей, ну, це просто, з моєї точки зору, нерозумно.
Ольга Лисенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.